Багато років Сергій Смирнов служив вибухотехніком Національної поліції на Херсонщині. Його рідні Олешки опинились в окупації у перші дні Великої війни. У місті залишилися рідні. Звільнення Херсонщини стало для Сергія особистою справою.
Так, давай, друже мій. Зроби красу.
Поступово ми заходили зі сторони Високопілля, потихесенько висвобождали села. Херсон освободили одинадцятого листопада. Я тоді ще четвертого листопада написав мамі, говорю, бо мама була в окупації, і кажу, говорю, жди, скоро буду вдома. Бо ми вже знали, що Херсон вже наш.
Палити не будемо, тому що приміщення ще нормальне відносно. А от порвати можна. Давай потопимося трохи. Да, да.
Була у нас інформація, що вони вже відходять оттуда. І зайшли в Херсон дванадцятого листопада. І люди нас зустрічали, плакали. Ну, це емоція була, коли ти їдеш, і діти там сидять, ждуть нас. Ну, сльози були, наворачувались на глазах. Ну, самі виходили.
А, Дід Мопед. <laughs> Мені подобається, Цимбалюк його називає Дід Мопед. Щось він не горить.
В перші дні було дуже багато заміновано, мінували все, що угодно. Всі двері були, всі здання, все, що, ну, де, де був руський мір, там все, грубо говоря, остався, говорю, міни.
Зараз буде трошки голосно. Знищуємо невзорвані боєприпасики.
На другий день після звільнення Херсона Сергій із колегами отримали наказ зачистити від вибухівки будівлю ес бе у, де знаходився один зі штабів окупантів. Завдання було майже виконано. Лишався останній кабінет.
Готов!
Ми працюємо в групі, нас три людини-вибухотехніків. Спецназ «Альфа» був на прикритті. Ми заходили в здання, ну, в двері конкретно, і весь удар взяв я на себе. Ну, хлопців я прикрив, помню, ну, відкрив двері, думав, розтяжки є, нема. Тільки зроблю зазор, щоб подивитися, чую взрыв, думаю, о, попав, говорю.
Прожити скільки, ну, провоювати дев'ять років, ну, тут на тобі, говорю, фашист гранату. До минути пам'ятаю, це, ну, польот був секунда, а у мене казали, що це хвилин п'ять. Я був ліг, лежу, думаю, о, живий, хорошо. Руку глянув цілий, нормально, лиц-, лицо чисте, думаю, о, крові нема, все добре. Піднімаю ноги, ногу, смотрю, нема той ноги. Ну, думаю, нормально, говорю. Повезло, значить, якщо одна є.
У мене було якесь з самого ранку дивне відчуття такої якоїсь тривоги. І цілий день це був якийсь жах. Я не знаходила собі місця, я не знала, чим себе зайняти. Зв'язку не було на той час з ним, бо він був в Херсоні. Будь ласка, еклерчик будеш? Твої улюблені.
Угу.
І вже десь приблизно після обіду з соцмереж дізналася, що в Херсоні під час розмінування підірвався вибухотехнік. І це просто, як знаєте, це, це, це мій Сергій. Це було якесь таке відчуття. І я була впевнена, що це він, і я не могла ніяк зв'язатися. І поки ввечері мені вже не подзвонив його колега і сказав, що так і так. Цей, цей <laughs> день я добре пам'ятаю. На жаль, хотілося б забути його. Але...
А букву писати будемо?
Потім було протезування у С Ш А та кілька місяців реабілітації. Та щойно освоїв протези, Сергій повернувся на службу до Нацполіції.
Запропонували мені протезуватися в Protez Foundation. Вони беруть на себе всю відповідальність, допомогу. І вирішив поїхати зробити протез, щоб стати на ноги, можна бігати і гуляти в футбол, і займатися чим я займався до поранення.
Давай на ворота!
Зараз я собі почуваюся, як будто я родився, з такою мені подобається. Ну, у мене встав, сразу ногу одів, побіг, пішов там. Ну, як моє родне вже.
Давай, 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 давай!
Я приїхав з Штатів в травні, в середині травня я приїхав. І вже на кінець травня я вже працював. Далі пішов. В Херсоні вибухотехніком далі пішов. Дружина проти, зовсім завжди проти, щоб я йшов на війну опять. Ну, ну, треба розміновувати. Хто, якщо не ми. Я купив прапор в перший день війни, і він, я сказав хлопцям, що це я його повішаю вдома в Олешках, і тоді, мабуть, я можу спокійно звільнитися і відпочивати.